Цей паркан буквально зупинив керманича Фольксвагена. Дорожньо-транспортна пригода трапилась пізно ввечері на вулиці Грабовського у Луцьку. Водій Фольксвагена зіткнувся з іншим автомобілем і в'їхав у паркан, за яким якраз гуляли діти. Не бачить. Ледь на ногах стоять. Як розповіла Анна, водійка пошкодженого автомобіля, Фольксваген вилетів з повороту на швидкості близько 90 кілометрів на годину. Жінка каже, що швидко встигла зреагувати, хоча й дуже злякалася за немовля, яке було в її салоні. Моєму автомобілі перебувала дитина 10 місяців. Я рухалась по вулиці Грабовського, так в сторону котельні. І зі сторони, з другорядної вулиці, вилетіла на швидкість 90 кілометрів на годину вилетів автомобіль. Я по можливості запросила, але зіткнення відбулося. З огляду було відразу помітно, що вони або було два хлопці з автомобілю, або під дією наркотичних речовин, або алкогольного сп'яніння. У великому такому описі це було відразу водій авто на відріз. Заперечує, що він щось вживав перед тим, як сісти за кермо. А ви вживали якісь заборонені речовини перед тим, як сідати за кермо? На місце події прибули патрульні поліцейські. Як нас повідомили в патрульній попередньо водій Фольксвагена не надав переваги у русі автомобілю Ніссан, внаслідок чого врізався у паркан. Пройти тест на алкогольне сп'яніння він відмовився. На щастя, у цій ДТП обійшлося без постраждалих на Кермани. Час скалали відповідні протоколи.